Сьогодні я вам розповім про ендотерапію заміна стероїдів. Вона піднімає тестостерон до плюс шістсот відсотків, одночасно реінкарнуючи та укріплюючи ваші тестікули. Тобто це буде ваш тестостерон. Це найпоширеніша ендотерапія серед військових, які не можуть здати аналіз перед початком курсу з об'єктивних причин. Але вона найоптимальніша з точки зору допомоги в бусті реінкарнації тестікул та їх укріплення. Також я прикріпляю результати сьогоднішнього повідомлення від мого пацієнта, який якраз і використовував ендотерапію заміна стероїдів на протязі трьох тижнів. А саме головне – це те, що він сказав, і йому довелося мені телефонувати і просто голосом розповісти, наскільки змінилося його життя. Запам'ятайте, ендотерапія, вона підвищує ваш власний тестостерон, тобто ваші тестікули становляться більшими буквально. Після завершення курсу ви будете більше чоловіком, ніж коли-небудь. І потім просто можете продовжувати здоровий спосіб життя та підтримувати якусь форму. Звертайтеся, здавайте аналізи, подивимось ваші початкові результати, і ви самі потім подивитесь, що буде через три тижні, через місяць, два і три.